Вітаю! В ефірі програма «Лібрето». У студії для вас працює Олексій Доніченко. Сьогодні ви дізнаєтеся. Фільм від Джамали переміг на міжнародному кінофестивалі. У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка готується прем'єра вистави «Весілля в Малинівці». Топ серіалів, які вже ви можете подивитися, та афіша Дніпра на ці вихідні. Все це та багато іншого ми підготували для вас, тож ми починаємо. першого жовтня вся Україна вшановувала пам'ять усіх воїнів, які віддали своє життя за країною українців. Особливо важливий день для нашої держави – День захисників та захисниць України. Вже традиційно це свято відзначається у День Покрови Пресвятої Богородиці, яка є берегиною наших воїнів. дев'ятсот п'ятдесят один день триває повномасштабне вторгнення і вже три тисячі вісімсот сімдесят шість днів минуло з того моменту окупації Криму та Севастополя. Українські військові міцно стоять на захисті нашої землі, культури, нашого моря і неба, ведучи героїчну боротьбу за майбутнє нашої країни. Ми вдячні кожному і кожній, хто сьогодні захищає Україну, і з шаною пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя за її свободу та незалежність.
До Дня захисників і захисниць України відбулася прем'єра відеокліпу на пісню «Піксель боронить своє», написану Олегом Фаготом Михайлютою та Олександром Фозі Сидоренком, більш відомі як гурт «Танок на Майдані Конго». Пісня розповідає про пригоди Пікселя, анімованого супергероя, що уособлює українських оборонців. Проєкт присвячений Пікселю, анімованому герою, через історії якого молодь, котра ніколи не була в Криму, Донецьку чи Луганську, дізнається про історію героїчної боротьби українського народу проти російської агресії. В анімованому відео розповідається про те, як одного дня під час уроку історії дівчинка малює портрет свого тата, який захищає країну. Починається тривога, вона спускається в укриття. У темряві загроз, що нависають над Україною, з'являється Піксель, хвацький вартовий свободи. Він готовий боротися за кожного українця, охороняючи небо, землю і море. І разом із Пікселем на захист рідної землі стають видатні українці попередніх епох, символи національного спротиву і навіть літери української абетки. Анімований відеокліп є другим у серії анімованих роликів про Пікселя. Прем'єра першого анімаційного ролика про пригоди Пікселя відбулася ще двадцять четвертого лютого цього року та зібрала більше мільйона переглядів на різних майданчиках. За сприяння Міністерства освіти і науки України ролик включений до освітньої програми «Всеукраїнська школа онлайн. Урок історії за п'ятий клас» та використовувався з навчальною метою в освітніх закладах. Історично територія Луганщини, як і усього Донбасу, тісно пов'язана з українським козацтвом. Це культура, устрій та спосіб життя, освіта та військова справа. Усі захисники та захисниці сьогодення, які борються за Донбас, боронять свою землю, як це робили їхні пращури-козаки, які заснували тут перші українські поселення та створили форпости для захисту українських земель. Саме таким форпостом сьогодні є оперативне тактичне угрупування «Луганськ». Про те, як сучасні території Донецької та Луганської областей переплетені з вільним і бойовим духом козацтва, дивіться у наступному матеріалі.
Історично територія Луганщини, як і усього Донбасу, тісно пов'язана з українським козацтвом. Козаки – перші поселенці на землях Дикого поля. Упродовж століть саме козацтво освоювало ці території, захищаючи їх від постійних набігів кочових племен, турків, татар і московитів.
Луганськ та інші міста регіону засновано на місці козацьких зимівників і поселень. Зокрема, тут існувала така важлива військово-адміністративна одиниця, як Кальміуська паланка, яка охоплювала частини сучасних Донецької та Луганської областей. Кальміуська паланка була важливим форпостом українського козацтва на південному сході країни, забезпечуючи не лише військову, але й адміністративну владу на цих землях. Сьогодні, в умовах жорстокої війни, яку Росія розпочала проти України, військове угруповання Луганськ несе на собі спадок козацької слави. Ми, як і козаки, захищаємо рідну землю від іноземного загарбника, відстоюючи право українського народу на власну державу та культуру. Шеврон угруповання, на якому зображені шабля і спис, перехрещені у формі Андріївського хреста, є символом продовження козацьких традицій оборони та непохитності. Військове угруповання Луганськ стоїть на сторожі цієї землі, так само, як це робили козаки сотні років тому. Битви, що тривають сьогодні, є частиною історичної боротьби за нашу свободу, за рідний край, за право залишитися господарями на своїй землі. Усі ті, хто сьогодні бореться за Донбас, боронять свою землю, як це робили їхні пращури-козаки, які заснували тут перші українські поселення та створили форпости для захисту українських земель. Саме таким форпостом сьогодення є оперативно-тактичне угруповання Луганськ.
До міжнародних новин культури. Документальний фільм «Jamala Songs of Freedom» переміг на кінофестивалі Cannes Corporate Media and T V Awards у Каннах. Про це співачка повідомила на своїй сторінці у Фейсбуці.
Читаю і не можу повірити в це. З майже восьмисот заявок із сорока шести країн журі Канн обрало саме цей фільм, який переміг і отримав «Золотого дельфіна» у категорії Human Concerns and Social Issue, написала Jamala.
Фільм, що розповідає про діяльність співачки та її підтримку України в перші дні повномасштабного вторгнення, здобув перемогу в категорії «Людські та соціальні проблеми» і отримав статуетку «Золотий дельфін».
Цей фільм про нас, про кожного з нас. У кожному кадрі цього фільму те, що переживають українці вже три роки. Тут про історію з початку повномасштабного вторгнення ер еф, про ці три роки втрат, болю, страждань, очікувань та невизначеності. Але водночас цей фільм про нашу відчайдушну боротьбу за свою свободу, зазначила співачка.
I'm alive, and thanks God for that. But Russia is bombing us. I understand that I'm not just a mother. I'm not just a singer. I can do something. I can shout to the world, we are here, please hear us. I have only one home, and I want it back.
Стрічка «Ти — космос» режисера Павла Острікова здобула перші міжнародні нагороди. Фільм отримав головну відзнаку фестиваля у Страсбурзі, Франція, Golden Octopus, а також нагороду Silver Melies, яка відкриває шлях до змагань за найпрестижнішу нагороду європейського жанрового кіно Golden Melies. Світова прем'єра стрічки відбулася в рамках програми Discovery на міжнародному кінофестивалі у Торонто. Для зйомок створили складні павільйонні декорації, аніматронік робота, який самостійно рухався в кадрі, концепти корабля інтер'єрів, щоб показати всі космічні сцени. «Ти — космос» – це науково-фантастична трагікомедія про українського далекобійника Андрія, який після вибуху Землі залишається єдиним живим у всесвіті. Зв'язок із ним встановлює французька вчена Катрін, і вони вирішують летіти назустріч одне одному, попри величезну відстань. Головну роль виконав Володимир Кравчук, нині військовослужбовець зе ес у, а його партнером став робот Максим, озвучений Леонідом Попадьком, також військовим. В український прокат фільм вийде навесні наступного року. До двадцятого жовтня цього року у Люксембурзі відбудеться Central and Eastern European Film Festival – престижний кінофестиваль, присвячений кінематографії країн Центральної та Східної Європи. Українське кіно матиме значну присутність на фестивалі, де буде представлено шість українських фільмів, а саме: «Уроки толерантності» режисера Аркадія Непиталюка, «Я, Побєда і Берлін» режисерки Ольги Ряшиної, «Порцелянова війна» режисера Слави Леонтьєва, «Зінема» режисера Корнія Грицюка, «Пісні землі, що повільно горить» режисерки Ольги Журби, «Мирні люди» режисерки Оксани Карпович. Журі головного конкурсу очолить румунський режисер Олександр Нанау. Серед інших членів журі – режисери та актори з Люксембургу, Естонії та Угорщини. Нещодавно музеї витончених мистецтв Бельгії приймали в себе виставку «Український модернізм», знайомили своїх відвідувачів з Казимиром Малевичем, саме як українським митцем, який навчався та формувався як художник у Києві, знав українську. І лише пізніше його присвоїла Росія, як і багатьох інших наших митців. І тепер вже експонати комплексу художніх музеїв у Брюсселі, де зберігається велика колекція живопису і скульптури, стануть ближчими для українських відвідувачів, бо заговорили українською за допомогою нашого аудіогіда.
Повернути вкрадене. В Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка готується прем'єра нової вистави «Весілля в Малинівці». Комуністичний режим присвоїв собі даний витвір мистецтва, в якому змінив докорінно все на користь системи. Шевченківці відтворять на сцені втрачену українську спадщину згідно першоджерел. Деталі у наступному матеріалі. В тридцяті роки минулого століття харківські митці Леонід Юхвіт та Олексій Рябов створили оперету «Весілля в Малинівці». З приходом до влади радянського режиму цей твір присвоїли московські діячі культури. Борис Олександров переробив його відповідно до потреб комуністичної системи, стираючи українську ідентичність. Нині шевченківці працюють над тим, щоб відтворити українську культуру, яку вкрав нас сталінський режим.
Якщо взяти цю виставу, яку ми зараз хочемо показати нашому глядачу «Весілля в Малинівці», то це, це українська історія, це історія нашого, нашого українського життя. Як ми знаємо, що скільки ми живемо, скільки є Україна, стільки ми боремось за свою землю, за свою ідентичність, за свою, за своє коріння. Фільм такий був колись комуністичний «Весілля в Малинівці». І в тому фільмі я побачила, як показали комуністи цю картину. Вони, ну, обезславили нас, як українців. І цей фільм також був перекручений. Я свідомо взяла це спеціально показати, що які б війни не були, що б не було, але наші люди виживали, берегли ідентичність нашу українську, берегли землю нашу, як би там не було, берегли нашу культуру і сказали, що в Україні романсів не було. Це тільки народні пісні були. А от романсів вони тільки були у, у, у росіян, у кацапів тільки, а нас не було таких романсів. І ці романси, о, їх багато. Ми коли відкрили і побачили українські романси, у нас буде вечір українського романсу, ми вже працюємо над цим. І ми покажемо, які були романси українські. Це, <clears throat> це також до того, це також до того, що ми зараз показуємо, як все перероблялося, пере, пережималося, віджималося і обкрадалася наша культура. Я свідомо пішла на цей крок, щоби показати, що скільки ми живемо, скільки ми боремось. Але люди виживали. Це саме головне. Я хотіла показати, що що б не було, як би не було, але народ український виживав. І е, я це хочу показати у цій картині. І сказати, що все, що показано, Це було неправдиво, тому що це наш автор і наш композитор написали це все. Це все український композитор і український автор. Але перекрутили на свій лад, на комуністичний, як і все. Ми і архіви відкривали, і консультувалися з істориками, і ми бачили, що це, це українська тема, наша українська Малинівка. Режисери, які зараз працюють, більшість режисерів працюють на архівних документах, наші українські режисери, які хочуть показати наше життя і доказати нашим поколінням, що все, що було показано, це все перевернуто, перекручено, і це все, це все кацапський наратив. А ми покажемо зараз те, що дійсно було, те, що правдиво було, для того, щоб наші діти, наші онуки, наші, наше покоління прийдешнє знало, хто ми є, українці.
Весілля в Малинівці була поставлена у першій державній українській музичній комедії в Харкові в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Нині шевченківці наповнили українськими цінностями цю виставу, переосмислили долю нашого народу під час буремних подій на початку минулого століття. На сцені театру ви побачите справжню українську історію та культуру. Це народні пісні й танці у супроводі оркестру театру. Сповна оціните дотепний гумор та витончену мову спілкування героїв, яскраві самобутні декорації та автентичні національні костюми.
Вийшла оперета з таким трагедійно-комічним акцентом. І теж там і українські мелодії, і танець карапет, він достеменно український. І от так ми е, прагнемо показати це на долі простих пересічних українців. Оцю зміну соціально-економічних формацій, оцю зміну влади, оцю зміну, не знаю, свідомості. Актори досить оригінальні і цікаві, два склади акторів працює, що все, ну, воно якось буде впізнавано, але теж буде і свій творчий національний, ну, почерк, по-перше, а по-друге, національний колорит. То, що працює і акторська трупа драматична, і балет, і оркестр, і це от теж дуже цікаво.
Історики зазначають, що вистава охоплює складний період української історії. Проте художня інтерпретація вистави може допомогти краще розібратися в подіях, які відбувалися в Україні.
Ця зміна влади, вона приводила до того, що наростала така анархія, наростала, звичайно, ну, погіршилася економічна ситуація в цьому плані. Це, звичайно, для таких обивателів це був дуже складний період.
І, в принципі, народ пристосовувався до цієї, до цього життя. Село, воно шукало, так би сказати, з одного боку ізоляції, самоізоляції, з іншого боку проявилось таке явище, як селянське повстанство. Селянське повстанство мало різний напрямок, різний характер. Найбільш відомий, напевно, це Махновський рух, який за свою ідеологією, озброєння було багато, багато було повернулося після фронту, з фронту солдат, які звикли лише для того, щоб воювати. Для них війна це стала професією. І ця професія, от вона проявлялася в цьому і рухі, як, як його називають іноді, соціальний бандитизм. Були дуже різно, різноманітні такі напрямки, хоча на сході, на півдні України тут саме найбільш популярний був це Махновський рух. А як у цьому свадьбі в Малиновці, так тут показаний саме такий рух, який не мав політичної визначеності.
Прем'єра вистави «Весілля в Малинівці» відбудеться двадцять другого жовтня. Оперета на дві дії відкриватиме Всеукраїнський фестиваль драматургії, який відбудеться на сцені театру і триватиме до двадцять сьомого жовтня. Тож шевченківці запрошують вас поринути у цікаву історію українського народу і прожити разом з героями ті виклики долі на початку минулого століття. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський, новини Д один. Далі ми підготували для вас топ серіалів, які вже вийшли на великі екрани. Переглянути їх ви вже можете у будь-який час. Відкриває наш рейтинг другий сезон серіалу «Чудовиська» історію Лайла і Еріка Менендесів. Це кримінальний трилер, заснований на реальних подіях, які відбулися наприкінці минулого століття. В цьому серіалі ви подивитеся на історію з двох боків, як обвинувачених, так і обвинувачення. Режисерам вдалося чудово не те, щоб маніпулювати глядачем, але вести його різними суперечливими шляхами, щоб він ні за що на світі не здогадався, кому справді можна вірити, а кому ні. Ця історія дійсно цікавий трилер, який буде заводити вас в оману. Акторська гра потребувала справжніх надпрофесійних навичок, що в свою чергу вдалося втілити на екрані головним персонажем цього серіалу. «Вечір бою. Пограбування на мільйон доларів». Це міні-серіал кримінальної драми, також заснований на реальних подіях, а саме збройне пограбування під час бою повернення Мухаммеда Алі. Серіал розповідає про людину Курча, який влаштовує афтепаті, що закінчується масштабним пограбуванням, яке робить його головним підозрюваним. Вирішивши очистити своє ім'я, він мусить долати напруженість у стосунках з детективом. До акторського складу увійшли Кевін Харт, відомий за грою у дуеті зі Скалою, Самуель Л. Джексон, Теренс Говард та Дон Чідл. Серіал поєднує реальні злочини з драмою, досліджуючи злочинність, правосуддя та соціально-політичний клімат Атланти сімдесятих років минулого століття.
А замикає наш топ серіал «Пінгвін». Стрічка також відноситься до кримінальної драми. Тут розповідається історія одного з найголовніших противників Бетмена. Шанувальникам ді сі він точно сподобається, адже це є прямим продовженням фільму «Бетмен» режисера Мета Рівза. Також цікавим є той факт, що головну роль у серіалі виконує номінант на «Оскар» Колін Фаррелл. За сюжетом Освальд Коп або Пінгвін після подій стрічки «Бетмен» розпочинає своє сходження до вершин кримінального світу. В цілому це захоплююча кримінальна драма, яка заглиблюється у боротьбу за владу, лояльність та моральну неоднозначність злочинного світу Готема. А далі наша рубрика «Афіша Дніпра». Куди сходити або як цікаво провести час у нашому місті, дивіться далі.
В суботу Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка запрошує вас на святковий концерт, присвячений Дню захисників і захисниць України. У програмі дійства гарний настрій, запальні народні пісні, танці, патріотичні мініатюри та романтичні етюди. В неділю шевченківці підготували для вас виставу «Безіменна зірка» за мотивами п'єси Михаїла Себастьяна. Ця історія сталася в минулому столітті в одному румунському містечку, де є лікарня, суд, поліція, залізнична станція. Повз неї, не зупиняючись, проходять швидкі поїзди. Пан Іспас є незмінним начальником вокзалу. Тут є гімназія, в якій працюють сувора мадемуазель Куку, добродушний учитель музики Удря. Учитель Мірою не просто головний персонаж, який викладає астрономію, він живе зоряною наукою. Та все ж не буває правил без винятків, тим більше в романтичній комедії. Одного спекотного вечора швидкий поїзд все ж таки зупинився на богом забутій станції, і з нього вийшов безквитковий пасажир. В Дніпровському театрі опери та балету відбудеться оперетта «Летюча миша». Ви дізнаєтеся дивовижну історію про те, як герой Ловелас, потрапивши на бал маскарад, закохався в красуню, яка з'явилась на балу в костюмі летючої миші. Але він не підозрює, що прекрасна незнайомка – його власна дружина Розалінда. В театрі драми та комедії підготували виставу «Лючетта Фелікс». Ця історія про зв'язок між минулим та майбутнім, відповідальність у стосунках та процес прощення. Ця вистава про складні емоційні переживання героїв і глибоке розмірковування про сенс життя, цінність родинних зв'язків та важливість внутрішнього примирення. А в неділю вас запрошують на трагікомедію «Шлюбний сезон». Навколо сонце, пальми, пляж і блакитний океан. Ідеальне місце для того, щоб забути про все на світі. Нарешті головні герої залишились вдвох. Але ж ні. Образи, звинувачення, політичні упередження – що завгодно, окрім щирих почуттів. Агата і Генрі пручаються поклику природи та з'ясовують стосунки.
Для молоді буде цікаво відвідати декілька стендап-концертів на цих вихідних. Суботній стендап – це можливість почути найкращі жарти в компанії друзів, військовим вхід вільний. Другий – стендап-розгони на даху. Коміки будуть імпровізувати, тобто розганяти жарти разом з вами на різні теми. Саме глядачі та ваші історії стануть основою для цього гумористичного шоу, жарти якого будуть створювати тут і зараз. Це і додасть унікальності заходу, військовим також вхід вільний. З виступом до Дніпра приїхав молодий стендап-комік Богдан Письменко. До вашої уваги гідний представник українського стендапу, який завоює ваше серце раз і назавжди.
А що подобається вам? Про що ви хотіли б почути у нашій програмі? Або з ким з наших митців побачити інтерв'ю? Пишіть у коментарях під цим відео на YouTube та Facebook на сторінках телеканалу D один. На цьому програма «Лібрето» завершується. З вами був Олексій Доніченко. Підтримуйте Сили оборони України, розвивайте українську культуру. Побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!